Значна більшість наших співгромадян знає про очільника Карпатської України Августина Волошина на рівні «та щось чув, щось знаю, щось бачив, щось знаю». Воно не дивно, адже переважно про нього згадують раз на рік, на річницю проголошення незалежності Карпатської України, яку відзначаємо 15 березня. Ну, в основному 15 березня цей день відзначають, мабуть, на Закарпатті, в Карпатах, а на більшості території нашої країни ми його знаємо по підручниках з історії України, також ми його знаємо з приводу, коли готуємося до ЗНО. І це в основному діти знають, які навчалися в українських школах під час незалежності України. А про тих людей, які навчалися в радянських школах, вони про нього зовсім нічого не знають. Тому що він був президентом цієї, за висловом одного англійського журналіста, одноденної держави, яка, втім, була далеко не одноденною. Створено в березні 1939 року за всіма правилами демократичного світу і зі зборами делегатів та голосуванням. Її, на жаль, одразу ж здали угорцям, тобто мадярам. Всім привіт, ребята, з вами український історик Женя Брат. Якщо ви бачите це відео, значить ви на моєму YouTube каналі, на ЖеняБратІсторія. Сьогодні я вирішив вам розповісти про дуже цікаву постать в нашій українській історії, яка розповідається, звичайно, в наших підручниках історії. Це про учителя, священника, ну і теж дуже доброї людини, це Августина Волошина, президента Карпатської України. Тобто, давайте дивитися це відео. Гарного перегляду. 17 березня 1874 року на селі Келечі на Закарпатті народився український священник, педагог, письменник, меценат та політичний діяч Августин Волошин, президент Карпатської України. Походив із родини сільського священника. Закінчив гімназію в місті Ужгороді. Навчався на теологічному факультеті в місті Будапешт. Він не зміг її завершити із-за того, що він захворів, був хворий. У 1897 році присвячений на священну службу капеланом. Закінчив педагогічну школу в Будапешті. До посади прем'єра, а потім і президента Карпатської України Августин Волошин пройшов складний шлях від священника, професора, викладача та директора української семінарії через 20-річну політичну діяльність. Цікаву пряму мову з приводу нашого народу висловлювався цей наш діяч політичний, священник і педагог Августин Волошин з приводу народу. Що ж він казав?
Із гарячої любові до тебе, народе мій, бажаю, щоб ти чим скорше обновив свою церковну і народну єдність, в будучності не дав себе розбивати чужими інтересами.
Ці слова сказав Августин Волошин у своєму заповіті. Волошин, як священник, перебрав не дуже властиві функції, узяв на себе місію мирського управління. Саме цей феномен, що священник зміг стати на чолі народу і перетворив його на націю. Попри комплекс меншовартості, який в той час відчувався іще більше, ніж тепер, мадяризація, чехословакізація, русофільство, ця людина використала свій величезний авторитет інтелектуала, церковного та політичного діяча, щоб об'єднати українців Закарпаття навколо української ідеї та показати, що закарпатці – це такі самі українці, як і по той бік Карпат. Наприкінці 1919 року Августин Волошин увійшов до складу директорії Підкарпатської Русі, засновник і керівник Народно-християнської партії 1922-1938 років, депутат Чехословацького парламенту. Фактично з 1919 по 1938 року відбулася шалена трансформація суспільства через вивчення української історії, літератури, мови, становлення театрів, видавництво газет та журналів. В Ужгороді люди дивилися прем'єру «Наталка Полтавка» у постановці театру Садовського. Я хочу вам сказати, що 90% тодішніх ужгородців і закарпатців, прикарпатців і тих людей, які проживають на території Карпат, вони навіть не знали, що таке Полтава, і навіть ніколи не виїжджали за територію Карпат на іншу територію, ну, на нашу територію України. Вони слабо про неї знали, і тому якось так. Багато зробив Волошин для розвитку культури та освіти Закарпаття. От його цікава пряма мова.
Культурний і тоді буде матеріально щасливіший. Не нарікайте, що народ бідний, але робіть, щоби був.
Волошин – автор кількох десятків шкільних підручників, граматик, читанок, букварів, очолював педагогічне товариство Підкарпатської Руси, Підкарпатський банк, організатор учительської громади, почесний голова просвіти. Найбільшою заслугою Волошина є те, що в ці часи найбільшої мадяризації пише і видає книжки, шкільні підручники, редагує майже єдину на той час газету «Наука». Августин Волошин не зробив жодної кар'єри, хоч і його широке знання, досвіди і здібності та великі заслуги просто передбачали його найвищі достоїнства. Августин Волошин сам був меценатом. Він був одружений з донькою ж викладача гімназії Іриною Петрік. Подружжя не мало дітей, тож опікувалися приватним сиротинцем, де виховувалися понад 20 дітей. Відомий факт, що власний будинок в Ужгороді вони з дружиною віддали під сиротинець. Жили разом із вихованцями, а ті називали їх батькою та мамою. Волошин із дружиною дбали про дітей, забезпечили їх усім, чим могли. Від триразового харчування до одягу та уроків музики. Також він був опікуном пластових куренів, дбав про фінансовий стан пластунів, купував однострої, домовлявся про землю під табірництво, утримував домівки тощо. Але у 1936 році, тобто навіть можу назвати дату, 13 березня 1936 року, дружина раптово померла від хвороби, і це було дуже серйозний вдар по його серцю, по моральному, по психологічному розумінні. Дружина померла. Також хочу зазначити про теж одну з прямих мов Августина Волошина з приводу нашої країни, от що він говорив.
Право і справедливість. Хочемо, щоб перестала біологічна політика. Хочемо, щоб у нашій країні запанувала правда. Нікому не хочемо робити кривди. Наша програма ясна і чітка.
Це Августин Волошин сказав на конгресі Першої Центральної Російської Народної Ради 4 вересня 1938 року. Волошин восени 1938 року, цього самого року, призначений прем'єр-міністром Карпатської України. Волошина часто представляли як типового духовника, політика, дипломата часів Ренесансу. Але цей образ рішуче фальшивий, писав паризький часопис Ле Паті Парізен у лютому 1939 року. Отець Волошин зовсім не подібний до того рафінованого духовенства, що засліплювало королівські двори своїм блиском та дорогоцінностями. Батько Волошин між населенням дуже облюблений, і сам він розумний реаліст. Він ані мрійник, ані фанатик. 14 березня 1939 року Волошин проголосив незалежність Карпатської України. Наступного дня на засіданні Сойму він був обраний президентом. Уже ж після угорської окупації емігрував до Праги, тобто до Чехії, зосередився на науковій та педагогічній діяльності, завідував кафедрою педагогіки Українського вільного університету. У травні 1945 року був звинувачений в антирадянській діяльності і заарештований радянськими спецслужбами і вивезений до СССР. Володимир Марчук, який відвідував покарання за те, що здавався в полон німцям, описує Володимира Волошина так.
Як невисокого, повного чоловіка. Він мав хворий шлунок і не міг їсти. Свою їжу віддавав мені. Я не знав жодної молитви, і Волошин вчив мене «Отче наш». Кожного дня розповідав про життя Ісуса Христа, також про себе, як він їздив до Риму, до Праги. Я дізнався, що Волошин зустрічався з Ріббентропом, Бандерою і Мельником.
От. Волошин знесилений помер у тюремній лікарні Бутирської в'язниці в Москві 19 липня 1945 року. Ну, отже, якщо зробити невеличкий підсумок сьогоднішнього мого відео, хочу сказати так, що Волошин, по суті, не вчинив ніякого злочину проти СССР, але він становив потенційну можливість подальшої боротьби за незалежність України і загрозу після приєднання Закарпаття до УРСР більшовиками або комуністами. Августин Волошин був визначною постаттю, яка вплинула на уми тисячі людей, тому режим і боявся його. Зрештою, нема навіть могили Волошина Августина, лише символічна могила подружжя в Ужгороді. Нема куди прийти, щоб вшанувати пам'ять цій дуже видатній українській постаті. І, до речі, це вперше в історії з визначними українськими провідниками. Згідно з заповітом, укладеним роком раніше, свій маєток заощадження заповів епархіальним училищам, учительським семінаріям, сиротинцям Карпатської України. Хочу також відзначити, що 15 березня 2002 року Августина Волошину було присвоєно звання Героя України посмертно із врученням ордену держави. Мабуть, що на Закарпатті ні до Волошина, ні після нього не було людей із таким кредом довіри від народу. Волошин – це не була харизматична людина, виражений лідер. Це був спокійний, скромний, інтелігентний чоловік, можна сказати, типовий священник. У цьому і є найбільша магія Волошина. Ця людина поєднала в собі два паралельні космоси, які важко взагалі поєднати, це церковне життя і політику. Український народ Підкарпаття виявив до нього таку любов і таке признання, що назвав його батьком народу. В одній зі своїх статей Волошин дуже чітко пояснював, що таке бути одночасно християнином і націоналістом. Якщо ми любимо свою державу і робимо все, аби в ній жилося добре, ми є націоналістами, каже він, це його пряма мова. Також я вважаю, що варто сказати з приводу промахів Августина Волошина в його політиці. В основному назвати промахами або навіть те, що Волошин та його команда зуміли в тих умовах проголосити незалежність Карпатської України, і це можна вже назвати досягненням. Волошин, уряд та люди розуміли, що треба зробити цей чин державотворним. Тому ми маємо цю сторінку в історії нашого народу. Важливо, коли маленька частина держави, яка з погляду Києва розташована десь далеко, по той бік Карпат, каже, що наш герб тризуб, наш український тризуб. Каже те, що наш прапор синьо-жовтий, те, що гімн – це наш національний гімн «Ще не вмерла Україна». Для якогось в Києві це може бути само собою зрозумілим, але не для тодішніх закарпатців, які понад 1000 років не мали своєї держави і жили під величезним пресом мадяризації, угорців і так далі. В основному Я хочу, щоб після цього відео про Августина Волошина знали дуже багато моїх підписників і інших громадян України, учнів шкіл і так далі. Дякую за увагу. Мені приємно те, що ви дивитесь мій YouTube канал.